Суміш яблука йде, тюльпана, може, це ну, от якийсь такий запах, аромат. От подарунок для доньки назбирала.
Дніпровський національний університет залізничного транспорту – одна з найвідоміших локацій у Дніпрі, де можна побачити алею сакур. З самого ранку тут чимало дніпрян та гостей міста.
Дуже захотілося побачити, побачити цю дивну алею. Я про неї багато читала, але ще ніколи не була тут. Тут відчуваєш гармонію, спокій в душі і навіть на одну хвилинку тільки забуваєш про те, що відбувається у нас в країні.
Екзотичні дерева є й в інших районах, але все одно саме сюди масово йдуть люди, аби помилуватися квітучими сакурами та зробити яскраві світлини.
Ми приходимо так кожного року сфотографуватися, щоб запам'ятати так. Це радісні миті такі, потім зимою передивляєшся і дуже-дуже гарно. І з дітками приходимо, і з бабусею, і з собачкою приходимо, так що так, ми дуже полюбляємо цю алейку.
Біля пам'ятника слави сьогодні також чимало людей. Дніпряни фотографуються та насолоджуються теплою погодою, а аромат квітучих дерев розноситься на всю алею. Вздовж алеї десятки рожевих дерев. Тут вони розквітнули чи не найпершими. Крім цього, висаджені сотні тюльпанів. Сьогодні тут й Аліна. Дівчина евакуювалася з Запорізької області минулого року. Справжній сад сакур бачить вперше.
Я трошки зараз хворію і заряджаюся сонечком, цими, цими квітками дуже гарними. Я не, не помічала, не бачила, щоб так багато було у Дніпрі і тут, і у, біля університету, ну, тобто у багатьох місцях, тому це дуже гарно, що можна, ну, де б ти не жив, сходити і насолодитися таким видом.
Також японською вишнею можна помилуватися на набережній Перемоги біля скверу Прибережний. Сакури будуть квітнуть ще півтора-два тижні. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.